Я так люблю здоровий сміх, веселий сміх, що гріє всіх. Переливаю в слово радість, яку в душі своїй зберіг. І я щасливий, що пишу хорошим людям на потіху, ловлю в очах іскрини сміху і довго в серці їх ношу.
Кумонько, Люба, ви вже чула ту новину?
Так, чула.
Іде вуйко хрещатиком, приїжджа людина. Запитує зустрічних, а котра година?
Перехожі пробігають, позиркують скоса. Той рукою відмахнеться, той відверне носа. А тут раптом двоє негрів вийшли з гастроному. Один глянув на годинник, зараз чверть на сьому.
Вуйко низько поклонився, дякую, шановні. Значить, є ще у столиці україномовні.
Добрий день, сусідко.
Навзаєм.
Чула?
Чула.
Прилетіли на Вкраїну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до міськради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можемо на прийом до мера.
Козирнув сержант бадьоро. Голови немає. Він якраз нові будинки в Дарниці приймає.
Здивуванням засвітились очі у туристів. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там у Канаді галасують знову, що у Києві забули українську мову.
Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по-українськи
Розмовлять не буде.
Подруго, вітаю! Знаю цікаву історію.
Я теж її знаю. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мине жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик, той, що з краю.
Продавщиця. Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови.
Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
І не знає мови.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.